Павло Іванович Зайцев. Ім'я не надто відоме на українських теренах, більше серед наукової спільноти світу. Зневаживши усталене життя і кар'єру, він захопився ідеєю українського національного ренесансу і за месію обрав Великого Кобзаря. Своїми товаришами вважав Михайла Грушевського, першого українського президента, поета Миколу Зерова, художника Георгія Нарбута. Був вояком, дипломатом, ученим, державним і політичним діячем і завжди українським пасіонарієм, бо свято вірив у недалекі часи Української республіки. Наприкінці життя в еміграції здійснив науковий подвиг, видрукувавши якнайбільш повне зібрання Шевченкових творів, підсиливши все те фундаментальним біографічним дослідженням. У радянських енциклопедіях той факт соромливо і заздрісно замовчать.
Рік тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий. Шевченко в товаристві Хрущова в кінці травня або на самому початку червня виїхав кіньми на Україну. Хрущов мав маєтки на Сумщині і Лебединщині і запросив Шевченка до себе. Уперше Шевченко в'їздив тепер на українську територію не з Орловської губернії, а їхав через Південну Курщину, мабуть, через Путивль, згадуваний ще в слові о полку Ігорєвім. І десь п'ятого червня був уже в Сумах, на мальовничих берегах Псла. Мало в усій Україні таких чудових закутків, як ця північна частина Слобожанщини, де Псьол, звиваючись як змія, розливається по луках десятками вузьких рукавів, де з високих гір правого берега поетичної річки відкриваються чудові панорами лісів і лугів з пишними дібровами, де на плідному чорноземі буяє багата рослинність. Павло Зайцев. Життя Тараса Шевченка.
Постаттю науковця, літературознавця Павла Івановича Зайцева тривалий час переймається сумнянин Геннадій Іванущенко. А починалось все із Мюнхена, згадує сумський історик, як у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у розмові із Леонідом Рудницьким, ректором Українського вільного університету, уперше почув ім'я професора Зайцева. І, що важливо, в контексті рідних Сум.
Тут, в Сумах, десятого вересня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року народився видатний шевченкознавець, е, пізніше начальник культурно-освітньої служби армії Української Народної Республіки, згодом професор Українського вільного університету Павло Іванович Зайцев. Обряд хрещення відбувався тут, в Іллінській церкві міста Суми. Мабуть, пройшов певний час, що ми, ми дозріли до, до того, що можемо про Павла Зайцева говорити в Сумах. І ось у дві тисячі п'ятому році провідний спеціаліст Державного архіву області Олександр Миколайович Козлов знайшов метричний запис про народження Павла Івановича Зайцева.
Олександрівська гімназія – окраса вулиці Троїцької, найповажніший навчальний заклад повітових Сум. І атестат гімназії як перепустка до кар'єри та майбутніх статків. У корпусі центральному, крім класів та кабінетів, домова Святодухівська церква. На дореволюційній світлині видніються її купол і хрест. Наприкінці дев'ятнадцятого століття у Олександрівській триста учнів. Серед здібних гімназистів називають Павлушу Зайцева.
Цікаво, що Олександрівська гімназія випустила багатьох відомих діячів української культури, української історії, але Павло Зайцев, крім того, що він був звичайним учнем, він був ще і сином класника, класного наставника цієї гімназії. І ось один із діячів української науки, української культури Дмитро Соловей, якось зустрівшись із Павлом Зайцевим вже в еміграції, дізнається про нього, що це той самий Зайцев, який син класного наставника Івана Арсеновича ось, Зайцева, який зовсім не був українофілом, а був скоріше одним із стовпів гімназії, виховував дітей в дусі вірності царю і отечеству.
Олександрівська, названа на честь імператора, має ґрунтовну навчальну програму: російська словесність і граматика, мови грецька, французька, німецька, латина та церковнослов'янська, логіка і історія, а ще каліграфія, точні науки і, звісно ж, Слово Боже. А ось українське слово у стінах гімназії ніби моветон, хоча більшість гімназистів все ж малороси.
Втім, покоління юне на батьків абсолютно не схоже, і закривати очі на бідність та сірість свого народу воно не захоче.
Становлення гімназиста Зайцева відбувалося на межі століть дев'ятнадцятого і двадцятого століття. А двадцяте століття – це пробудження української нації, духовне пробудження. Оскільки виховання він отримав досить якісне, то він багато читав, він добре знав історію і спілкувався з місцевими жителями, з мешканцями Сум, з мешканцями сумських околиць. Можливо, саме оця, оця причетність до української стихії, яку він спостерігав, та ще і така своєрідна романтична натура хлопця, і сприяла тому, що він не замикався в гімназійних стінах, скажімо так, за сухим парканом абстрактних якихось наук, а він жваво вбирав все те, що приносило йому оточення. І багато читав, багато спілкувався і пройнявся українським духом. І те, що в Сумській гімназії з'явився гурт молодих хлопців, які не тільки писали оголошення в місцевій газеті, що вони такий гурток український, малоросійський, як тоді говорили, створюють, а вони ще займалися і нелегальною, як на той час, роботою, розповсюджували нелегальні метелики. Говорить про те, що ось уже в повітрі дихало революцію. А дев'ятсот п'ятий рік був для Сумщини дуже бурхливим. Восени повстали селяни села Яструбиного на Сумщині. Створилася Яструбинська республіка, яку кілька тижнів не могли взяти царські війська. В той же час голова Сумської думи Линтварьов підтримав революцію. Тобто тут було така, була така своєрідна атмосфера.
Вулички навколо Іллінської церкви суціль одноповерхові. І живуть тут заможні міщани, купці та священники, службовці, вчительство і знані у Сумах майстри-ремісники. Десь тут, у тихих провулочках, жила і родина Зайцевих. Прізвище нині поширене серед сумнян. Міцні цегляні будиночки, дерев'яні веранди, поряд Покровська площа з її ярмаркуванням і шумом-гамом. Колоритні сільські дядечки та тітки-молочниці возами і засвітло доправляють на базар своє збіжжя, пісень на ярмарку співають мандрівні кобзарі.
І Зайцев, і Соловей згадують, що вони в гімназії розповсюджували метелики, так звані, лист, так звані метелики. Це були листівки, в яких вони зверталися до селян З роз'ясненнями значення української мови, значення української культури. Бо вони розуміли, що селяни є тими, тим середовищем, тим носієм української, українськості, яке тоді єдине ще якось трималося. І ці метелики вони розповсюджували по селах. Це була така перша нелегальна, можна сказати, робота Зайцева із своїми друзями. І відомо, що вони заснували тут український гурток. Згодом Зайцев стає членом революційної української партії, вже серйознішої політичної організації, але думаю, що цей його гімназійний, така гімназійна перша спроба полі, політичного життя, вона, ну, дуже йому пригодилась.
У тисяча дев'ятсот четвертому Павло Зайцев успішно складає іспити на юридичний факультет славетного Петербурзького університету. Опісля на історико-філологічному здобуває другу вищу освіту. За покликом бунтівливого серця вступає до революційної української партії, з головою пірнає у діяльність земляцької громади. Знані Сергій Єфремов, подружжя Русових Олександр та Софія, Олександр Лотоцький, Дмитро Донцов. Тепер до їх думки прислухається талановитий і життєрадісний юнак із Сум. Для заробітку викладає у школах мову російську, польську, грецьку і ту ж латину, а українську на нелегальних курсах.
Павло Іванович Зайцев не тільки подавав літературні надії, але вже і справджував їх, обробляючи фрагменти української літератури та громадського руху, опрацьовуючи причинки до шевченкознавства. У товариському житті піддержував бадьорий веселий настрій, оповідаючи гумористичні анекдоти та виявляючи неабиякий талант перейнятливості. Олександр Лотоцький, письменник, громадський діяч.
У листах до рідних в Суми Павло Зайцев пише про університетські будні та з гордістю, що розшукав і видав невідомі раніше Шевченкові рукописи. До того ж опублікував власну літературознавчу розвідку, назвавши її інтригуюче «Перше кохання Шевченка». Певно, звідтам із тих молодих років початок масштабної праці всього його життя, унікального академічного видання, не баченої ні до, ні після, як найповнішої біографії Кобзаря, відомої світові під назвою «Життя Тараса Шевченка».
Рік тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий. Шевченко зрисував під Сумами одне з наймальовничіших урочищ на Україні – Стінку. Дорога до Лебедина йде високою площиною, то віддаляючись, то наближаючись до Псла. сьомого червня поет прибув уже до маєтку Хрущових Лихвина. Тут відпочивав він три дні. Хрущови прийняли його дуже гостинно. Гостинно зустріли його і лебединські українці.
Пані Хрущовій залишив він на спомин свою іділію «Весінній вечір». Це свідчить про те, що серед рідної природи і у товаристві милих господарів він віджив тут трохи душею. Павло Зайцев. Життя Тараса Шевченка.
Постать Шевченка не може не цікавити. Це наскільки колоритна фігура в українській літературі, в українській історії взагалі. Ну, мабуть, жоден поет не, не, не був під рушниками у вигляді ікони в селянській хаті. Шевченка не могли більшовики скинути з п'єдесталу, вони могли тільки до нього прилаштуватися. Я пам'ятаю, дивився одну з газет тридцятих років місцеву, і там заголовок звучав приблизно так. Якби Шевченко жив тепер, він був би членом В К П. Тобто повна, повна капітуляція перед Шевченком. А Зайцев захопився Шевченком давно і захопився, можливо, з якихось таких особистих, е, через якісь особисті історії. І ту книгу, яку він написав, «Життя Тараса Шевченка», вона є непересичним дослідженням по сьогоднішній день. Можна сказати, що він там Шевченка показує як людину з якимись його проблемами, з якимись, можливо, суто людськими вадами, але саме як людину. І від цього Шевченко стає нам все ще ближчий, зрозуміліший, ось і, можна так сказати, постать його олюднена.
На календарі тисяча дев'ятсот сімнадцятий і місто Петра, котрий від Мазепи не злюбив усе українське, нарешті розгойдує козацька стихія. Портрети Великого Кобзаря, його поетичне слово на кожному мітингові за участі українців. Солдати, робітники, інтелігенція, ба навіть офіцери й професура. І Зайцев розуміє, Шевченко для них, для народу, як камертон національних чуттів.
Газета «Наше життя» від двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Про багатотисячну українську маніфестацію і панахіду по Шевченку на плацу перед Казанським собором у Петрограді. Співають заповіт. Першим говорить Павло Зайцев про національні та політичні ідеали Шевченка, його демократичні гасла. Схарактеризувавши республіканські ідеї Кобзаря, промовець зв'язує їх завданням менту із національними вимогами української демократії.
На святі цілими ротами присутні солдати Петроградського гарнізону. У всіх блакитно-жовті стрічки, обличчя радісні, чути стриманий гомін всюди по-українськи.
Він не тільки Шевченка досліджував, він знайшов багато автографів і Шевченка, і його друзів. Йому вдалося, заслуга Зайцева ще в тому, що він розшукав і опублікував програмний документ Кирило-Мефодіївського братства «Книга буття українського народу». Тобто саме завдяки Зайцеву ми знаємо зараз про цей документ.
Навесні тисяча дев'ятсот сімнадцятого Павло Зайцев у Києві. Викладає педагогіку в учительській академії і стає членом Центральної ради, працює у Міністерстві освіти. Немалих сил докладає до видавничої справи, академічної науки та вишколу українського війська. Так само і за часів гетьманату Скоропадського. Коло його знайомих, щирих приятелів надзвичайно широке.
Ну, до його друзів можна віднести Миколу Зерова, з яким він співпрацював у журналі «Наше минуле». До його знайомих можна віднести і Олександра Грушевського. Микола Зеров згадує про Павла Зайцева, що це була дуже компанійська людина, і він хотів зробити такого собі от український варіант Кузьми Пруткова. Таку, він навіть псевдо собі придумав Лука Гарбуздов або Гарбузденко, так іноді Зайцев підписувався. До приятелів Шевченка можна зарахувати ще одного нашого славного земляка, чиєму, чиєму мистецькому хисту ми завдячуємо і появою українських гривень, і появою багатьох ілюстрованих видань. Це уродженець Глухівщини Георгій Нарбут.
Павло Іванович відчував доба українського ренесансу, що розквітла на короткий мент, загублять приморозки. І болісно було від тих думок. Втім, з обраного шляху не звертав, бо знав, за першою хвилею обов'язково буде друга і третя, і часи Української республіки, оспіваної Тарасом Шевченком, іще настануть.
Зараз є відома фотографія із журналу «Дороговказ», який, до речі, видавав в еміграції ще один видатний сумчанин Василь Захарович Филонович, колишній військовий комендант Сумщини, повітовий комендант. Так от на цій світлині стоїть Павло Зайцев поряд із Симоном Петлюрою, от, перед якоюсь військовою операцією, бо Петлюра тримає в руках карту і е, Зайцев щось йому говорить. Підпис така: в чотирикутнику смерти. Тобто, що таке чотирикутник смерти? Це <clears throat> уже на тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, на півночі більшовики, більшовицька армія, на сході денікінці, З заходу поляки і на півдні стоять кораблі Антанти. А, а всередині, в цьому чотирикутнику, затиснута, повально хвора на тиф, напівозброєна, об'єднана армія Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Ми бачимо, що дуже такі скрутні часи Зайцев був в строю як офіцер, як керівник дорученої йому ділянки роботи і сумлінно цю роботу виконував.
З початку двадцятих років Павло Зайцев – секретар дипломатичної місії Української Народної Республіки У Ен Ер, звісно, в екзилі. Водночас у кількох європейських університетах викладає українську словесність, друкує свої наукові розвідки, редагує часописи. І з того часу починається його журливе життя на еміграції.
Перебуваючи в еміграції, він займався і дипломатичною діяльністю. Він відвідував українські табори, оскільки після Варшавської угоди Петлюри із Польщею багато українських військових частин були інтерновані в польських таборах, вони потребували згуртування, вони потребували опіки українського уряду, уже екзильного уряду. І Зайцев дуже багато їздив і допомагав і організаційно, і е, якісь там матеріально, можливо, кошти виділялися для допомоги цим е, українським воякам. Тобто є його слід, скажімо так, в листуванні як, як дипломата, який полегшував, дія... полегшував життя українцям вже в еміграції.
Колись, долаючи відстань від вулиці Іллінської до початку Троїцької, повз Покровський храм та Соборну, гімназист Павлуша Зайцев і гадки не мав, що прийде час і пам'ятник Шевченкові постане у центрі Сум. Якраз перед Другою світовою Зайцев починає справу свого життя, упорядковує і видає повне зібрання творів Тараса Шевченка. Думалось, в шістнадцяти томах. Та до війни встиг тринадцять. Видання академічне, масштабне і зразкове, супроводжується докладними коментарями й статтями Зайцева. До цього ж зібрання підготував і свою монографію, ту саму «Життя Тараса Шевченка».
Постаттю Шевченка він захопився ще в студентські роки і, можна сказати, що продовжував його дослідження його життя все своє життя. Уже будучи в еміграції після поразки Української Народної Республіки у Варшаві, працюючи в Українському науковому інституті, він зробив повне зібрання творів Шевченка, підготував повне зібрання творів, аналогу якого не було тоді ніде. І те, що радянська влада в Україні, в У С Р Р тоді заходилася готувати і собі повне зібрання творів Шевченка, це заслуга Зайцева. Бо вони нібито так як в піку емігранту, який видає твори Шевченка, вирішили і собі якось засвітитися своєю любов'ю до великого українського поета. От. Е, уже перебуваючи В Мюнхені, в мюнхенський період життя він продовжує працювати над цією темою, і одна із його незакінчених статей так і називається «Шевченко слово правди». Всього в архіві Українського вільного університету є вісім тек з працями Зайцева, і всі вони без винятку присвячені життю Шевченка.
У тисяча дев'ятсот сорок восьмому Українська вільна академія наук в Європі обирає сумнянина Павла Зайцева на посаду директора Інституту шевченкознавства. А в п'ятдесят восьмому вчений долучається до роботи Українського вільного університету, стає деканом філологічного факультету. Його старість не була забезпеченою, а смерть застала у Мюнхені другого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. На українському цвинтарі Вальдфрідгоф, де покояться земляки-іммігранти, лунали врочисті слова панахиди та уривки із праці «Життя Тараса Шевченка». Лунали розлого й піднесено. Певно, стражденна душа емігранта Павла Івановича Зайцева поверталась у рідні краї, де зеленавий псел повагом ніс тихі води, де очі вбирали густе різнотрав'я, де чути було дзвони соборного храму, де він залишив свою душу і батьківське коріння.